Привіт! Хочеш татуювання, але не знаєш, який ескіз обрати? Це нормально. Більшість людей сумніваються на цьому етапі. Сьогодні розповім, як обрати ідеальний ескіз, щоб він був не просто красивим, а справді твоїм. Перше. Подумай про значення. Хочеш, щоби татуювання щось символізувало? Це може бути особистий сенс, пам'ять, мотивація або просто символ, який тебе надихає. Навіть маленьке татуювання може мати велику історію. Друге. Стиль не менш важливий. Реалізм, графіка, трайбл, мінімалізм, dotwork, old school. Вибери стиль, який тобі візуально близький. Переглянь портфоліо майстрів. Це допоможе зрозуміти, що тобі подобається. Третє. Розмір і розташування. Маленький напис і велика композиція виглядають зовсім по-різному, як візуально, так і за відчуттями. Подумай, де саме ти хочеш татуювання, і чи хочеш, щоб його бачили інші. Четверте. Не копіюй, надихайся. Не варто брати чужий ескіз з Pinterest і просити точно таке саме. Краще знайти референси, які тобі подобаються, і разом із майстром створити унікальний дизайн саме для тебе. П'яте. Прислухайся до майстра. Досвідчений тату-артист підкаже, чи буде задум добре виглядати на тілі, порадить масштаб, лінії, розміщення, твоє бачення плюс його досвід і ж ідеальний результат. Шост. Скористайся генератором ескізів. Якщо хочеш побачити, як може виглядати твоя ідея, заходь на офіційний сайт VEAN. Там є можливість згенерувати тату-ескіз онлайн. Це зручно і надихає. Обираючи татуювання, не поспішай. Це частина тебе на роки. Зважай на значення, стиль, місце на тілі і не соромся звертатися за порадою. І, звісно, якщо потрібна допомога або консультація, приходь у тату-студію VEAN. Тут тобі допоможуть з ідеєю, ескізом і зроблять усе професійно та безпечно. До зустрічі у студії.